Вітаю! Мене звати Artem Kariavka, і сьогодні я вам розповім про четверту версію нейронету. Нейронет живе за адресою ве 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 крапка livarava крапка ком. Нейронет – це онлайн сервіс, що допомагає систематизувати інформацію: текст, зображення, аудіо, відео та інше, та ділитися із своїми друзями. В нейронеті є приватний сектор та публічний. Приватний доступний тільки вам та тим, з ким ви поділитесь інформацією. Публічний доступний будь-яким користувачам, навіть тим, що не зареєстровані. Основна відмінність нейронету від інших сервісів – це те, що в ньому можна встановлювати зв'язки між будь-якими типами інформації, навіть якщо вона зберігається в різних інших сервісах. Ну а тепер про інтерфейс. Як тільки ви зайдете на сторінку, ви побачите дуже простий інтерфейс, який складається з пошукової форми е, та декілька кнопок, які дозволяють вам створити аккаунт та авторизуватися. Почнемо з реєстрації. Це кнопка Create Account. Введемо всі необхідні дані та нажимаємо на кнопку Register. Окей. Тепер вийдемо і авторизуємося. Під час реєстрації буде вислано лист із даними авторизації. Якщо ви забудете пароль, його можна буде потім прочитати на емейлі. Ну все, ми вже зареєструвалися та авторизувалися. Перейдемо далі. А, як ми бачимо, інтерфейс е, трошечки змінився. Знов залишається форма пошуку, з'явилася кнопочка Create Neuron і е, кнопочка виходу. Також збоку бачимо закладку профіля, друзів та нейронів. Як із цим працювати, я розповім трошки пізніше.
А зараз я розкажу, як додати новий нейрон. Отже, нажимаємо на Create, на Create Neuron та введемо інформацію. Нехай це буде нейрон один і нейрон два. Додаємо. Отже, додано е, нейрон. Тепер ми його зможемо знайти. От, як ми бачимо, між ними встановилися зв'язки. І центральний квадрат о, якраз для того, щоб е, притягнути туди інший нейрон і подивитись, чим е, він зв'язаний. От тепер ще одну зробимо зв'язок. І побачимо, що вже нейрон перший зв'язаний з нейроном другим і з нейроном третім. А вони, в свою чергу, тільки з першим. Отак ми е, встановили е, перші наші зв'язки. Ми вже навчилися, як можна зареєструватися, авторизуватися, як додавати нейрон і як робити пошук та переглядати ці нейрони. Далі ми з кимось подружимося. В даному випадку можна е, через пошук user побачити всіх наших користувачів. І виберемо, наприклад, Smart. Це мій інший аккаунт. Все, я відправ, відправив йому запрошення. Тепер мені необхідно вийти. Е, запрошення також е, надсилається електронною поштою. Тепер я зайду під смартом і побачу, що у мене є один запит а, від бота п'ять. Я його підтримую. Все, тепер він з'явився в моїх друзях. Тепер я вийду, зайду під ботом п'ять. І я бачу, що Smart з'явився в моїх друзях. Ну, а тепер я поділюся із Смартом своїми нейронами.
А, якщо я перетягну а, тільки один нейрон, тобто маленький, він потрапляє у, у закладку Share. От, е, і він тут відображається як зв'язок між двома нейронами. Якщо я перетягну другий, я побачу і інший зв'язок. Якщо я перетягну один великий, то відразу всі зв'язки сюди перетягуються. Тепер е, я обираю Смарта як користувача, з яким я хочу поділитися, о, і нажимаю Share, тобто поділитися. Все, вони відправлені юзеру Smart. Тепер ми це перевіримо. Дійсно, бачимо, що прийшли е, два нейрона від бота п'ять. От, я їх можу тепер акцептувати, тобто прийняти. І тепер е, вони з'явилися і у моїй е, нейронній мережі. А, але ці нейрони наразі не є публічними, вони є приватними, тому що за замовченням е, нейрон е, створюється приватним. Якщо я вийду і спробую його знайти, я його не побачу. Тобто тих зв'язків я не побачу. От, і тепер я можу зайти під ботом п'ять. От, і зробити ці нейрони е, публічними. Для цього треба нажати кнопочку Publish. Ну, зараз не дуже це яскраво видно, але видно, що тут у них така з'явилася зелена окантовка, яка говорить про те, що вони є публічними. Тепер, коли я вийду і е, нажму на пошук, я побачу ці нейрони, навіть якщо я е, не зареєстрований, не авторизований. Власне, на цьому я закінчую коротенький огляд основних функцій нейронету, який живе за адресою ве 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 крапка livarava крапка ком. Будь ласка, пробуйте, пишіть ваші коментарі, зауваження і до наступної зустрічі.